Ворохта традиційно приймає змагання Всеукраїнського товариства «Колос». Однак серед громад з населенням до 10 тисяч чоловік такий турнір відбувся вперше. До гірського селища завітало понад 250 спортсменів. За задумом організаторів, всі змагання мали б проходити на свіжому повітрі. Однак через негоду левова їх частка відбувалася у спортивних залах. Голова товариства Олександр Мендусь певен, що спортивний фронт теж допомагає нашим захисникам.
Цінність здоров'я людей і життя людей, вона, напевно, що найвища, на відміну від нашого ворога, який зараз не цінує ні людей. Тому ми формуємо чи утверджуємося в нових цінностях. І товариство «Колос» якби найбільш масове. І завжди саме сільські територіальні громади мали найбільше таких прихильників цих спортивного руху.
Тож за перемогу боролися сільські спортсмени у семи видах спорту. Найзапекліші баталії відбувалися на футбольних та волейбольних майданчиках. Великий інтерес викликали змагання із тенісу та гирі. А от Прикарпаття зуміло здобути перемогу лише в дартсі. Керівник обласного «Колосу» зазначив, що Ворохта завжди готова приймати такі всеукраїнські змагання.
Відчувається таке натхнення від того, що люди приїхали в такий складний час. І всі єдині в думці, що ми чекаємо на перемогу. І перемагаючи тут, ми хочемо допомогти і збираємо всі сили для того, щоб ми перемагали і на війні.
Великою командою до Ворохти приїхали й буковинці.
Дуже приємно, що дуже багато команд, які приймають вперше будуть змагатися в цих змаганнях. Я думаю, що переможуть сильніші, а слава Збройним силам України, які дають нам можливість провести ці змагання.
Турнір тривав 3 дні. В загальному заліку перемогла Михайлівська територіальна громада із Запорізької області. Друге місце за дніпропетровцями. Замкнули трійку призерів представники Тернопільщини. Тепер за перемогу змагатимуться ще й великі територіальні громади. З Ворохти Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».